Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам переглянути світлини нашого міста. Ану нагадайте мені, як називається наше місто? Так, молодці! Місто Українка. В нашому місті розкриваються мальовничі місця. Давайте переглянемо їх. Є багато цікавих дитячих майданчиків, скверів та парків для відпочинку. Місце, яке найбільш приваблює своєю красою, це набережна міста. На ній завжди проходять різноманітні заходи. Дітки, а давайте повторимо правила, як потрібно поводити себе у великому місті. Правило перше. Не можна знайомитися зі сторонніми людьми. Правило 2. Не можна повідомляти свої особисті дані, такі як адреса та номер телефону. Третє правило. Не можна гуляти в небезпечних місцях, наприклад, будівництво. Четверте. Не можна погоджуватися йти куди-небудь з незнайомцем. Але якщо незнайомець намагається тягти тебе силою, опирайся, клич на допомогу. П'яте правило. Не можна сідати в машину до незнайомих людей. Шосте правило. Не можна приймати подарунки від сторонніх людей, це може бути небезпечно. Сьоме правило. Не можна затримуватися на вулиці до темна. Восьме. Не можна брати в незнайомця іграшки або солодощі. Запам'ятайте ці прості правила та бережіть себе. Дякую вам за увагу. До побачення!